Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у світ одного з, мабуть, найщиріших творів української літератури. Йдеться про автобіографічну повість Анатолія Дімарова «На коні і під конем». Це справді зворушлива розповідь про життя, життя, яке було сповнене і злетів, і падінь, і неймовірних радощів, і, звісно, глибоких травм. І все це ми бачимо очима дитини.
А щоб по-справжньому зрозуміти цю історію, давайте почнемо з дуже дивного, але, повірте, ключового запитання. Які на смак жабенята? Звучить трохи дико, правда? Але саме з цього, на перший погляд, комічного епізоду починається глибока розмова про дорослішання, дружбу та життєві уроки.
Гаразд, давайте розберемося. Отже, все починається з абсолютно типової дитячої історії. Є хлопчик Толик, який хоче довести свою сміливість, ну і, звісно ж, справити враження на дівчинку Олю, яка йому дуже подобається. І він погоджується на такий собі хвалькуватий вчинок взяти до рота живе жабеня. Ну, знайома ситуація, чи не так? Бажання справити враження іноді штовхає нас на просто неймовірні речі.
І ось настає момент істини. Уявіть собі, Толик стоїть із тим жабеням у роті, чекає на Олю, але раптом з'являється Павло Степанович, завуч, якого боялася буквально вся школа. І що робити? Привітатися не можна, виплюнути соромно перед друзями. У паніці Толик робить єдине, що йому спадає на думку, і просто ковтає бідолашну істоту.
І знаєте, що найцікавіше? Те, що мало стати моментом ганьби, абсолютно несподівано перетворюється на тріумф. Однокласники, вражені його, так би мовити, подвигом, починають розносити по школі легенди. От саме так і народилася фраза «Та він і вола проковтне». І ось так Толик на кілька днів стає героєм усієї школи. Хоча вночі, звісно, прокидається і прислуховується, чи не стрибає те жабеня у нього в животі.
А тепер, власне, переходимо до найцікавішого. Хлопчик Толик – це ж не просто якийсь вигаданий персонаж. За ним стоїть реальна людина, сам автор Анатолій Дімаров. І вся ця історія, вона глибоко-глибоко особиста. Повість «На коні і під конем» – це просто класичний приклад автобіографічного твору. Розумієте, Дімаров веде оповідь від першої особи, від імені того самого Толі. І це дозволяє нам побачити світ його очима, відчути всі його радощі та страхи. Абсолютно все, що відбувається у творі, це, по суті, віддзеркалення справжніх подій із життя самого письменника.
Раннє дитинство автора було, знаєте, таким ідилічним. Він народився на Полтавщині, в сім'ї заможного хлібороба, зростав у любові і достатку. І ось ця цитата про грушу, на якій на Різдво нібито виростали ковбаси, це такий теплий і світлий спогад про щасливий час, який, на превеликий жаль, тривав зовсім недовго.
А потім усе змінилося. Просто в один момент. Початок тридцятих років приніс колективізацію. Родину розкуркулили, забрали все, батька арештували, і він зник назавжди. А далі був страшний голодомор тридцять другого — тридцять третього років. І щоб урятувати дітей від тавра ворогів народу, матері довелося змінити їхнє справжнє прізвище Гарасюта на своє дівоче – Дімарови.
Глибину цієї трагедії, мабуть, найкраще передають слова самого Дімарова. Його сім'я вижила, харчуючись млинцями з квітів акації. І згодом він згадував про це так: «Нікому такої їжі не побажаю». Цей досвід голоду, втрати, він не просто закарбувався в його пам'яті, він сформував його погляд на справедливість, на людяність і став важливою частиною його творчості. Далі переходимо до уроків страху та дружби. Школа стала для юного Толика тим місцем, де він отримав, мабуть, найважливіші уроки – людяності, честі, дружби. І все це завдяки двом абсолютно різним вчителям.
Тут у нас з одного боку Павло Степанович, завуч. Його боялися до тремтіння в колінах. Один його погляд і найгучніші шкільні коридори замовкали. А з іншого боку Віктор Михайлович, молодий класний керівник, який був для учнів наче старший товариш, з яким можна було поділитися будь-якою таємницею.
Павло Степанович ніколи не кричав. Його метод був набагато, набагато дієвішим. От, наприклад, коли Толик підставив дівчинці підніжку, завуч не став сварити. Він викликав його до кабінету і тихо, дивлячись просто у вічі, сказав оцю фразу. І той сором, який відчув хлопець, був гіршим за будь-яке покарання. Це був урок на все життя.
А ось метод Віктора Михайловича був зовсім іншим. Коли учнів відправили на досить нудну роботу збирати колоски на полі, він не став нікого змушувати. Замість цього він розпалив у них дух суперництва. Він так, ніби між іншим, сказав, що семикласники вважають їх замалими для такої серйозної роботи. І це спрацювало. Його клас зібрав удвічі більше колосків, довівши всім, на що вони здатні.
Ось це музичне порівняння просто блискуче підсумовує різницю між ними. Павло Степанович – це такий глибокий, грізний контрабас. Його мовчання створювало напругу, але його мудрість давала гармонію. А Віктор Михайлович – це весела гітара, яка легко запалювала ентузіазм і об'єднувала всіх у спільному ритмі.
Ну і нарешті філософія назви. Що ж насправді означає оцей вислів «на коней і під конем»? Це не просто фраза, це ціла життєва філософія, яка, власне, і розкриває головну ідею всієї повісті.
Цей вислів ідеально описує саму суть дорослішання. Справжній досвід приходить не лише через успіхи, коли ти на коні, але й через невдачі, сором та труднощі, тобто коли ти опиняєшся під конем. І повноцінна особистість формується лише тоді, коли людина переживає і те, й інше.
Давайте просто поглянемо на цю таблицю. Тут дуже чітко видно цю двоїстість. На коні – це слава героя, який проковтнув жабу. Це радість від нарешті зрозумілої алгебри. Це перемога у битві за щастя улюбленого вчителя. А під конем – це нічний страх, сором за свої вчинки і, звісно, глибока травма втрати батька та жахіття Голодомору.
Історія Анатолія Дімарова – це, по суті, розповідь про те, як тріумфи та трагедії, комічне та трагічне, ліплять з дитини ту особистість, якою вона стає. І наостанок питання, яке варто поставити собі: які ж моменти на коні та під конем стають визначальними в житті кожного з нас? Це те, над чим варто замислитись. Дякую за увагу.